Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми пригадаємо, до якої праці покликала осінь городників, садівників та двірників. Тож я запрошую вас, друзі, до мандрівки. Ходить осінь по Вкраїні, чудеса дарує дивні. Подивіться, як змінилося листя на деревах. Яким воно стало? Різнокольоровим, жовтим, червоним, коричневим. Осіннє барвисте листячко вже почало опадати. Поки що воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою. Як ви вважаєте, листя залишиться лежати в нас під ногами? Ні, його приберуть. Хто займається прибиранням листя в нашому подвір'ї? Двірник. Чому називають осінь щедрою? Осінь дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур, грибів. Чому осінь називають господаркою? У цю пору не можна марнувати часу. Слід господарювати, трудитися у полі, садку, на городі. Хазяйнувати осінь не ліниться. Городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі. Трактористи збирають солому до корму, тваринам та кукурудзу. Садівники у садках збирають пізні яблука та груші, виноград. Городники збирають картоплю, моркву, буряк, капусту. Завжди прекрасна природа нашої батьківщини, а особливо восени, бо така ж вона українська осінь, чарівна та чудесна, багата та щедра.